Всім привіт, я таролог Євгенія. Давайте подивимось, який чоловік до вас мчиться вже. Десь він на підході, можливо, давайте до кінця літа. Подивлюсь вашу характеристику, щоб ви зрозуміли, чи саме для вас цей розклад. І дивимось, хто ви зараз. Так, дивіться, тут ви або ж проходите якесь підвищення кваліфікації, чомусь навчаєтесь, може стосуватися робочої сфери, для того, щоб отримувати більш стабільний дохід, якось налагодити свою стабільність, знову ж таки, можливо, назбирати якусь фінансову подушку, але тут іде про навчання. Проходять тут у мене повітряні земні знаки зодіаку, але не прив'язуємося. Ви зараз в такому періоді початку росту. Хто ви ще зараз, хочеться уточнити? Завершили якусь історію, яка вам розбивала серце, поставили всі крапки над «і» і проходите свою трансформацію, переосмислюєте все стосовно тієї історії. І що, як ви справляєтесь? Штормить вас, звичайно, не по-дитячому. Тут можуть летіти всі башні, всі голови. Ви можете відчувати себе в кризовому стані. Можливо, ви залізли зараз якраз таки в борги і намагаєтесь вийти з цієї ситуації. І через ось такий переломний момент не бачите якихось цікавих можливостей для себе. Намагайтесь знайти вихід із якоїсь складної ситуації, поки що безрезультатно. Для чого вам цей період потрібен? Давайте хочу глянути вже. Для виходу із жертовної позиції. Щоб ви самі почали активно діяти, проявлятися, відкриватися цьому світу і не надіялись ні на кого іншого. Тут міг бути якийсь любовний трикутник, також у когось програється. Тому зараз ці всі зміни вам потрібні в будь-якому разі, для того, щоб запустити якийсь новий цикл позитивний у вашому житті. Ну, давайте. Карти, як завжди, випадають, спішать говорити. Дивимось тоді, який чоловік мчить до вас найближчий час. 3 місяці до кінця літа, не знаю, в кого як програється. Хто до вас поспішає? Любов.
Хтось, хто допоможе вам вийти із цих минулих всіх програм, минулих ваших історій. По-перше, тут іще може бути повернення цього колишнього неприємного чоловіка, який вам розбивав серце і який у вас тут через нього вас також штормило дуже сильно. Давайте нам нового чоловіка. Хто до вас мчиться? О, це вже щось цікавіше. Так. Знаєте, новий чоловік прийде, коли ви пройдете ці програми з колишнім і закриєте там всі питання. Тому що зараз ви ніби закрита, стиснена, в такі рамки себе загнали, і ви можете якось відмовлятися від нових пропозицій через ці всі образи, які у вас накопичились. Але всьому свій час, ця пропозиція все одно до вас іде, і тут може бути мова про якісь теплі почуття. І це буде зовсім інша людина, не така, як була у вас раніше. Людина харизматична, людина може бути якийсь бізнесмен або щось із влади, якийсь адвокат може бути, щось таке якесь стабільне, з якимось може бути вже нажитим досвідом, може навіть бути з якимось статусом таким, доволі стійка, устаканена особистість, зріла. Але знову ж таки він прийде, коли ви пропрацюєте себе і зрозумієте, що ви на самоті сама собі прекрасна. Коли ви не будете очікувати вже, ви відпустите ситуацію, ви займаєтесь своїм розвитком, своїми якимись справами, насолоджуєтесь всім цим, тоді на вашу нову енергетику і приходить нова людина. Дуже цікаво, а для чого він вам іде? Які перспективи? Щоб запустити нове колесо, новий цикл у вашому житті, щоб ви зрозуміли, що не всі чоловіки такі, як колишні. Не всі чоловіки-маніпулятори, які хочуть лише інтимних зв'язків, які хочуть щось доказувати комусь. Тому це буде зовсім несподівано, і ви, можливо, навіть якось злякаєтесь <laughs> такої якоїсь пропозиції. Може бути старший чоловік за вас, до речі, можливо, це вас трошки зіб'є з пантелику. І що далі?
<laughs> Тут може бути дуже гарний шанс на вас для спільних відносин. Дивіться, тут буде якось так плавно, поступово все розвиватися, не буде якихось різких таких рухів, якихось претензій, натиску. Тобто тут йде така якась прихід поступової стабільності. Дуже гарний шанс для вас. Як вам цей шанс не упустити? Давайте подивимось. Робити вибір по любові і звертати увагу на дії людей, як вони до вас проявляються, як вони, щоб співпадали думки, слова і дії, так хочеться сказати. А ще, знаєте, якесь ніби у вас буде схоже ставлення стосовно сім'ї і стосовно сімейних традицій якихось, якісь такі погляди можуть спільними бути. Оце я хочу уточнити, до чого мені цей хитрун тут випав. Схоже на те, знаєте, що ви тут при зустрічі з ним перестаєте сама себе накручувати і боятися нового. Перестаєте якось відбиватися від людей. Ніби, знаєте, відкривається знову довіра до людей. Ох, який добрий розклад. Чарівно просто. Тому дивіться, ви рухаєтесь в правильному напрямку, по справедливості буде результат такий, якого ви достойні. І те, що ви зараз навчаєтесь, якраз таки вам в цьому допоможе. Тому бажаю вам успіхів, рухайтесь, продовжуйте, і щастя вас у будь-якому разі знайде.